одинадцяте жовтня зробив розділення хости Монтана форма макрофіла. Чотирьохрічна хоста. Вийшло тринадцять поділок різних. А також залишку коренева система. Прийшлося її обрізати, бо це сплячі корні, але спробую висадити їх. Може, якась брунька і спрацює спляча. Ось на цьому все. Зараз вони трохи підсохнуть, і я буду їх висаджувати. Дорогі друзі, в тому році я поділив хосту гігантську Монтана форма макрофіла. Получив від неї тринадцять поділок різного розміру, і в мене залишились старі корені без ознак точок росту. А я вирішив їх посадити і подивитися, як спрацюють сплячі бруньки. І ось сьогодні вам показую, що з цього вийшло. Посадив я шість жмутів коренів, і ось як відбились бруньки. Ось один, другий. Отут був третій, я його коли пропалював, зрубав. Четвертий, п'ятий не зійшов поки що, і шостий. Тобто відсоток у мене достатньо високий вийшов. З шести жмутів коренів п'ять відбилися. Так що не викидайте корені без ознак точок росту, садіть їх і маєте очікувати. Буде результат.